Далі спілкуємося у нашому ефірі із нашим гостем. У нас на зв'язку вже Віталій Кім, голова Миколаївської ОВА. На Миколаївщині дуже активно теж збивали ракети цієї ночі. Взагалі на півдні було збито 8 щонайменше крилатих ракет, можливо, і більше. Це перша інформація, яка з'явилася. І частину з цих ракет було збито на Миколаївщині. Пане Віталію, я вас вітаю. Доброго ранку. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Розкажіть, будь ласка, як ця ніч минула на Миколаївщині? Я так розумію, що влучань саме у вашому регіоні ракет не було, вони летіли за якимось іншим курсом і траєкторією, але сили ППО працювали, зокрема, і у вашій області.
Сьогодні одна з тих ночей, коли по Миколаївській області прильотів і обстрілів не було. Це там дуже рідко буває, третій день з 11-го, ну, в цьому році, третій день в цьому році. 8 ракет дійсно було збито, запущено з акваторії Чорного моря, і силами ППО збито <clears throat> всі 8, 6 над Миколаївщиною, 2 над Херсонщиною. Але це єдине Збройні сили, протиповітряна оборона Півдня. Інших прильотів в нас не було. Хочу зазначити, що, там, ну, скажімо так, по всій Україні окупанти змінили тактику, і в них трохи інші цілі, ну і засоби, якими вони користуються.
Ну, а якщо деталі які сказати, як тактику змінили, всіх це цікавить, власне кажучи, що ворог нового придумав, щоб, власне, якось відволікати сили нашої протиповітряної оборони і якось підвищити ефективність своїх ракетних атак.
Дивіться, я можу сказати те, що наші Збройні сили і наша розвідка, головне управління розвідки, вони розуміють, що відбувається і як намагаються росіяни змінити свою тактику, і контрзасоби вже використовують. Тому широко розказувати це не можна, вони намагаються прощупати, вони намагаються використати різні способи, там в тому числі фальшиві цілі. І різні види там безпілотних, ударних, неударних апаратів. Тому цю інформацію потрібно отримувати від військових, коли вони будуть вважати, що це можна віддавати вже в мас-медіа.
Ну, я ще тоді одне уточнююче питання. Тобто ви кажете про різні типи БПЛА, які ворог застосовує. Тобто це не лише шахеди вже нам звичні, але і інші моделі дронів, які от росіяни виробляють себе і тепер активніше застосовують.
Зараз ця інформація потребує уточнення. На Миколаївщині приземлили, чи приземлився сам, це таке. Я його бачив, дрон, який невідомого походження і дуже схожий, що на росіянський. Зараз Головне управління розвідки з'ясовує цю інформацію.
Зрозуміло. Тобто є припущення, що росіяни ще роздобули якісь дрони, невідомо в якому масштабі кількості, але за кордоном. Зрозуміло. Про роботу ворожої артилерії там в районі, власне, Очакова, через Дніпровський лиман, Кінбурнська коса. Чи далі ворог там присутній, чи звідти ведуться обстріли, і коли от востаннє було зафіксовано таку ворожу активність там?
Присутні, <clears throat> ведуться обстріли. Останній раз це було вчора, тобто сьогодні вночі було тихо. Але зазначу, що ми працюємо над напрямком південним, скажімо так, об'єднуємо наші зусилля по ОУВ, а також з адміністрацією Херсонської області щодо протидії ворожої агресії. І не буду називати сроки, але незабаром будуть результати, і росіяни це відчують значно.
Пане Віталію, питання стосовно Снігурівки. Там нещодавно з'явилася інформація від військової прокуратури стосовно кількості закатованих людей, яких знайшли на території цієї громади Снігурівської. Йдеться про 27 вбитих людей, але з того, що повідомили, не йдеться про масові поховання. Я так розумію, що людей знаходили в різних місцях, за різних обставин. Ця робота велася тривалий час, і зараз такі якісь ми почули проміжні підсумки того, які звірства там чинили окупанти навколо Снігурівки. Чи цю роботу вже завершено, чи можна сказати, що вже знайдено там всіх людей, чи більшість людей, на якій стадії ця ситуація?
<clears throat> Ви абсолютно праві, саме так це і відбувається. Гарантувати, що ця робота <clears throat> завершена, не можна, але близько 80% там території, скажімо так, чи населених пунктів, де можуть бути місця там катування чи там звірства, досліджені. Але я сподіваюся, що більше ми не знайдемо, але робота ще триває.
Невелика частина Миколаївщини була, от якраз це про Снігурівку ми говоримо, ті прилеглі райони біля Інгульця було під окупацією російською. Ми знаємо, з яку проблему становлять міни ворожі, боєприпаси, які от на Херсонщині, зокрема, ворог залишив. Чи є і на території Миколаївської області такі місця, які зараз небезпечні для того, щоб люди там ходили, відвідували їх, чи ведеться робота саперів?
<clears throat> На Миколаївщині, на жаль, це близько 10% території, близько 270 тисяч гектарів, які потребують дослідження через мінування. Південь, на загал, найзамінованіша територія. На жаль, через те, що лінія фронту дуже довго була сталою, більш-менш, да, там близько з березня по листопад.
І росіяни дуже боялися контрнаступу у цьому напрямку, який стався, і ці міни їм не допомогли. Але вони замінували через те, що у них був час, натхнення, так, і страх. Тому в нас це дуже велика проблема, заміновано дуже багато.
Ну і, власне, в цьому контексті хотів би спитати, чи від цього мінування страждають також сільськогосподарські землі? Бо ми знаємо, що Миколаївщина і якби аграрна так складова економіки дуже важлива. Чи мінували просто такі поля, які є цінними от в цьому контексті, щоб можна от почати посівну в цьому році, і які це масштаби?
Наш масштаб той же близько 10% проблем. Але ви маєте розуміти, що проблема не лише в замінуванні там території, там навіть якщо б це було просто там навіть каскадні чи будь-які інші там види замінування, це одне. Дуже величезна проблема – це не розірвані снаряди, боєприпаси чи касети, тому що близько 30% боєприпасів не взірвалися, якими обстрілювали росіяни, бо вони там старі і таке інше. Тобто це є основна проблема, там, де йшли бойові дії, дуже багато в землі снарядів. Вони непередбачувано себе ведуть. Є поля, дуже великі території, коли, в принципі, наближуватися лячно. Тому ситуація складна, і там, де росіяни не були довго, а це там майже половина області до Вознесенської, де вони швидко вийшли, це територія, ну, називаємо її жовтою, да? Там, де можна розмінувати швидко, і сільхозвиробники там вже працюють. Але та територія, де на межі Херсонської області, і дуже де щільно посипана боєприпасами, там дуже важко.
Ну, Віталію, я вам дуже дякую, що знайшли час сьогодні розповісти нам про ситуацію в регіоні, про те, як минула ця ніч. Вам бажаю успіхів, натхнення, наснаги в роботі. Ну і рухаємось до перемоги. Дякую вам.
До перемоги.